Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, і сьогоднішня наша зустріч якраз присвячена тій події, про яку ми вже говоримо протягом кількох днів, а у Європі і очікують протягом кількох тижнів, можна сказати, відразу після недавніх сенсаційних виборів до Європейського парламенту. Багато хто після цих виборів говорив, що насправді ультраправим силам, хоча й вдалося посилити свої позиції, але не вдалося взяти реванш, і Європейський парламент залишається парламентом, в якому домінують помірковані праві і ліві сили, а отже, побоюватись якоїсь серйозної небезпеки не варто. Але я тоді, після цих виборів до Європейського парламенту, підкреслював, що мова може йти про серйозне посилення ультраправих політичних сил на національному рівні відразу у кількох країнах Європейського Союзу, що саме цього потрібно очікувати в ситуації, в якій ми опинилися зараз в Європі, і що за великим рахунком ця ситуація ініційована війною Росії проти України, тими змінами, які відбуваються на європейському континенті, в економіці Європи внаслідок цієї війни, і після виборів до Європейського парламенту потрібно чекати досить тривожних сигналів. Ну, кілька сигналів ми вже бачили у Німеччині, де на виборах до земель у східній частині країни непогані результати мала ультраправа альтернатива для Німеччини. Вона навіть тріумфувала у одній з таких федеральних земель у Тюрингії. Бачили ми досить серйозну проблему у Франції, де тільки об'єднанню центристів і лівих вдалося зупинити марш до влади національного об'єднання ультраправої партії на чолі із Марін Ле Пен. Однак весь цей час говорили, що де точно ультраправа партія може перемогти, це Австрія, де дуже непогані соціологічні результати показувала ультраправа австрійська партія «Свободи», її нового лідера Герберта Кікля. Його прихильники навіть називали народним канцлером Австрії. Я хочу нагадати, що народним канцлером свого часу прихильники називали лідера Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини Адольфа Гітлера. І я можу сказати, що така паралель, звичайно, вона не дуже приємна для тих австрійських виборців, які голосували сьогодні за Австрійську партію «Свободи». Однак ці анті, анти політичні прогнози, я б сказав, які ми чули протягом всіх цих місяців, прогнози, які, здавалося, були проти здорового глузду, вони спрацювали сьогодні на парламентських виборах у Австрії. Ми вже бачимо перші такі от результати Під підрахунку більшої кількості голосів у країні. І Австрійська партія «Свобода», ультраправа політична партія, займає перше місце на виборах з майже двадцятью дев'ятьма відсотками голосів виборців. Можливо, вона отримає п'ятдесят шість місць в парламенті. Щоб ви розуміли рівень цього успіху, я скажу, що у попередньому складі австрійського парламенту Австрійська партія «Свободи» мала тільки тридцять одне місце.